Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні у нас незвичайний день, а святковий. Адже сьогодні весь світ святкує Міжнародний день рідної мови. І ми також з вами святкуємо День нашої рідної мови. А яка наша рідна мова? Так, звичайно, це українська мова. І на сьогоднішньому занятті я хочу познайомити вас з цікавими фактами про рідну мову, а також пропоную вивчити вірш «Хто як говорить» за допомогою мнемотехніки.
Цікаві факти про українську мову. Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів. 448 року історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є білоруська – 84% спільної лексики. Далі йдуть польська і сербська – 70% і 68% відповідно. І лише потім російська – 62%. До речі, якщо порівнювати фонетику і граматику, то українська має від 22 до 29 спільних рис з білоруською, чеською, словацькою і польською мовами, а з російською тільки 11. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків, один з яких кличний. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера «Ф». В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови до середини XIX століття була назва «руська мова». Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово «вороги», «вороженьки». В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має 12 синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид.
Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду: теля, котеня, жабеня. За різними даними, українська мова займає 25 або 32 місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі.
А зараз давайте спробуємо вивчити вірш Леоніда Полтави «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Повторіть цей віршик декілька разів, і ви його обов'язково вивчите. А я з нетерпінням чекаю на ваші відео. До побачення!